Хто ми? Про ідентичність у часи війни та глобалізації. У традиційних суспільствах питання ідентичності просто не виникало. Людина народжувалася в певному роді, станові, спільноті, і це визначало все. Ідентичність була даністю, а не проблемою. Все змінилося з приходом модерності. Декарт перетворив людину на мислячу річ, відокремлену від світу. Ліберальна філософія проголосила ідеал незалежного індивіда, вільного від усіх зв'язків. А глобалізація обіцяла світ без кордонів, де всі стануть однаковими споживачами. Модерність обіцяла свободу через викорінення. Відірвись від традиції, забудь свою мову, стань громадянином світу, і ти будеш вільним. Але, як виявилося, людина без коріння – це не вільна людина, а самотня, дезорієнтована, вразлива істота. Друзі, ми не можемо визначити себе з нуля. Ідентичність завжди формується в діалозі з культурою, історією, спільнотою. Намагатися звільнитися від належності – це як намагатися говорити, відмовившись від мови. Культура – це не в'язниця, а сукупність значень, без яких неможливе жодне самовизначення. Московицька агресія проти України оголила фіктивність глобалістської ідеології про кінець ідентичностей. Виявилося, що люди готові вмирати не за абстрактні права людини, а за свою землю, мову, культуру. Українська ідентичність виявилася реальнішою за всі геополітичні схеми Кремля. Московія воює проти нас саме тому, що ми відмовляємося бути такими самими. Бо імперія не терпить відмінності. Їй потрібна однорідна маса руського міра, де всі мають забути себе і розчинитися в великої нації. Але парадокс: чим більше Путін намагається знищити українську ідентичність, тим сильнішою вона стає. Війна показала, ідентичність – це не музейний експонат. Це жива сила, здатна протистояти танкам і ракетам. Водночас нам пропонується інша версія знищення ідентичності через гендерну ідеологію. Замість визнання природної різноманітності, чоловік-жінка, різні культури, народи, нам нав'язують ідею безмежної та щоденної зміни ідентичностей, а будь-яке укорінення оголошується насильством. Під маскою свободи вибору ховається тоталітарна вимога однаковості. Тільки тепер це однаковість не радянських громадян, а пост людей без статі, без культури, без коріння. Якщо одні кажуть нам «відкинь свою культуру», інші «відкинь своє тіло». Але є інша можливість. Не повернення до закритих спільнот. Але й не глобалістське розчинення всього в усьому. Справжня ідентичність завжди діалогічна, я знаю, хто я, тільки через зустріч з іншим.
Українець усвідомлює себе не через ізоляцію, а через відмінність від поляка, німця, грузина, єврея. Чоловік і жінка пізнають себе у взаємності, а не в запереченні відмінностей. Визнання ідентичності – це не загроза демократії, а її умова. Справжня спільнота не будується на забутті відмінностей, а на їхньому взаємному визнанні. Московські ракети і гендерна ідеологія – це дві сторони однієї медалі. Обидві намагаються знищити природні ідентичності заради тоталітарного проєкту уніфікації. Одна – через військову силу, інша – через культурну гегемонію. Україна сьогодні захищає не просто територію. Вона захищає саме право народів бути різними. Право мати свою мову, культуру, історичну пам'ять. Право не розчинятися ані в русском мірі, ані в безликому постліберальному глобалізмі. Хто ми? Ми ті, хто знає відповідь на це питання. І готовий боронити її. Автор тексту Сергій Чаплигін.